Google не перестає дивувати. Здавалося б, нещодавно вони представили свій генератор зображень Nano Banana, який досі є лідером в деяких сферах застосування, і можна було б трошки перепочити, почекати конкурентів, але ні, вже представлена Nano Banana Pro, яка за обіцянками Google ще крутіша в багатьох параметрах. Зокрема, можна генерувати складні плакати, інфографіки з текстом, комікси, а також стилізувати текстові написи, зберігаючи правильність написання, логотипи, поєднувати до 14 різних зображень в одному цілісному. І тут приклади, як бачите, доволі такі надихаючі. А також покращилось те, що і так було супер у Nano Banana, це редагування та корекція. Наприклад, зміна освітлення, ракурсів, коригування кольорів і таке подібне. Що ж, у цьому відео подивимося, чи дійсно це все так прекрасно на власних тестах. Ви на каналі Цифромова, тут говоримо про нові технології простою мовою. Власне, це вже моє третє відео про Nano Banana. Перші два запрошую переглянути, вони свою актуальність не втратили. Там я показую різноманітні способи, ідеї, як можна цей потужний генератор застосовувати. Сьогодні ми сфокусуємось тільки на відмінностях, а посилання на ці два базові відео в описі. Отже, підсумовуючи те, що анонсував Google, у моделі Pro такі покращення. Більше знань про реальний світ, можна генерувати складніші інтелектуально зображення. Навіть може модель вийти в інтернет, користуватись Google пошуком для того, щоб перед генерацією зображень знайти актуальні дані. Краща генерація тексту, причому може бути одночасно кількома мовами на одному зображенні. Роздільна здатність до 4К підвищена. Поєднувати можна до 14 зображень в одному, краще редагування різноманітне і додається невидимий водяний знак SynthID, який потім можна буде перевіряти в сторонньому одноіменному сервісі. Як і було минулого разу, можливо, Pro зараз доступна ще не всім. У першу чергу шукайте цю модель у браузерній версії Gemini, у мобільному застосунку Gemini і на сайті Google AI Studio. Там зараз мені пишеться, що платно, але все це може швидко змінюватись. У цьому відео я буду використовувати саме браузерну версію Gemini, і там досі зберігся доступ до першої версії моделі, тож ми можемо їх наочно порівняти. І почнемо наше порівняння з текстових написів, чи дійсно українською мовою стало генеруватись якісніше. Щоб генерувати в старій, тобто першій версії Nano Banana, потрібно обирати тут варіант швидка. А щоб генерувати в новій версії, відповідно, Pro.
Отже, мій промпт перший такий доволі творчий, виглядає наступним чином. Стара магічна відкрита книжка, на одній сторінці ілюстрація доброї чаклунки, на іншій україномовний текст рукописним шрифтом, якесь жартівливе закляття. Книжка лежить на старому п'єдесталі, на фоні древнього храму, драматичне освітлення, таємнича атмосфера і так далі. Зараз ви побачите картинку, версію від старої, вже можна так казати, версії Nano Banana, тобто від першої. Ось така у нас вийшла картинка. Що ми маємо з текстом? Нас передусім це цікавить. Жартівливе закляття, щоб сало само стрібало до миску, а вареники літаві. Ну, це такий старослав'янський варіант, як на мене. Тепер давайте подивимось той самий промпт у моделі Pro. Слово в слово був промпт і приглядаємося до тексту. Замовляння на вареники. Хай тісто буде пухким, а начинка щедрою, щоб від столу не вставати, а живіт не болів, поки що не бачу помилок. Щоб сметана лилася рікою, а шкварки танцювали гопак. Хай буде так. По стилістиці зображень обидва хороші, хоча картинка трошки добра чаклунка, як на мене, виглядає надто мультяшно для такого дизайну. Давайте спробуємо ще один тест. Тут я прошу з нуля почати, хоча той самий чат. Напис пальцем, цифромова на запітнівшому склі. Ось такий варіант ми отримали. Непогано, слово написано гарно, навіть в старій версії. А тепер подивимось у версії Pro, що вийшло. Ось так, він тут додав більше насиченості, такий складніший зробив фон, але теж дуже, як на мене, так фотореалістично це виглядає. Ще один експеримент. Полиці з книжками в старій бібліотеці. Якщо старанно придивитись, то серед книжок можна прочитати приховане слово цифромова, тобто, щоб це такий був візуальний ребус. Ну, ось слово написалось в старій версії нормально, але його дуже легко прочитати. Подивимося, як Pro-версія впоралася. Тут теж, в принципі, легко прочитати, але воно більш реалістично виглядає. Тобто це як ніби частини книжок. І ще один тест з літерами. Об'ємні літери АБВ, живі істоти з руками і ногами. Вони танцюють на дискотеці. Ось як у нас танцюють в старій версії А, Б, Е, А, В у нас перетворилась в латинську.
І тепер дивимося про версію, що вийшло тут. А, Б і В нормальні, А тут взагалі її закрутило. <laughs> Причому у неї це незрозуміло, чи третя рука, все виглядає як руки. Ну, але все одно це результат краще. А зараз перейдемо до складніших тестів та порівнянь. Якщо ви вважаєте, що моя робота заслуговує на ваш лайк, то поставте його. І переходимо до другого блоку тестів, це інфографіка, тобто ще більше тексту, плюс графічні елементи, це має бути доволі складно для моделі генерації. Тож мій перший промпт такий: згенеруй україномовну інфографіку в пропорції 16 на 9, перевіримо, чи дослухається модель до пропорцій, 10 сервісів штучного інтелекту. Має бути піктограми, ілюстрації, стиль мінімалістичний з ефектом прозорого скла. Отже, ви вже тут бачите частинку того, що згенерував старий генератор, тобто перша версія Nano Banana. Тут у нас пропорції квадрату. Поїхали написи текстові. Звісно, що з самими написами тут теж є проблемки, з англійською мовою ще більш-менш, а ось з українською, звісно, в старій версії, як ми вже в цьому переконались, значно гірше. І що ж нам згенерувала Nano Banana Pro за тим самим промптом? Нарешті тепер можна просити в промпті пропорції, бо Pro-версія до цього дослухається 16 на 9. З текстом мені так на перший погляд здається все окей. Ефект прозорого скла, такий цікавий дизайн. Додався логотип Дія, деякі підписи, які не потрібні, тому я попросив прибрати. Я дав наступний промпт: внеси зміни, зроби фон у вигляді простого градієнту світлого, прибери нижній колонтитул і зроби всі іконки різнокольоровими. Дивимось, як Pro впоралась. Вона зробила все сірим, надто вже я переборщив, напевно, з проханням прибрати блакитний колір, але прибрані всі ці підписи, які були внизу, логотип Дії і так далі, цього немає. І іконки дійсно стали кольоровими. Подібне прохання я вніс і в старій версії. Що ж у нас вийшло тут? Піктограми стали кольоровими. Звісно, що з текстом, з граматикою тут нічого не виправилось, і накладання, на жаль, теж не зникло. Але колонтитул нижній зник. І тут я ще один раз просив змінити деякі, зробити маніпуляції. Вийшло ще гірше в звичайній версії, а от в Pro вийшло ось так. Я повернув трохи блакитного кольору.
Ну і в цілому є з чим гратись, як ви бачите, це вже матеріал, кандидат на місце в ваших презентаціях і інших документах. Дивимося далі. Наступний промпт: створи нове зображення, навчальний плакат з пропорціями, знову ж таки, я тут намагався просити. Будова серця людини. Має бути 3D-ілюстрація з україномовними підписами частин серця, фон білий. І тут у нас знову ж таки квадратне зображення. Картинка серця чудова, це стара версія Nano Banana. Ну а текст, звісно, вже можна казати, як завжди, поганий. І дивимося про версію. Ну, на порядок краще. І сама по собі ілюстрація, те, що вона в розрізі, це краще для плакату, і загалом. І тут ще у мене були деякі експерименти. Я попросив актуальний прогноз погоди перетворити в інфографіку на 24 листопада 2025 року. І ось що ми отримали в старій версії. Тепер дивимося нову. Ось такий красивий прогноз погоди. Причому я генерував декілька варіантів і градуси відрізнялись. Тому у мене закрався сумнів, що обіцяний Гуглом вихід моделі в інтернет, щоб знайти актуальні дані, що це, ну, принаймні тут у мене спрацювало. І тому я вирішив провести ще один експеримент, де написав таке. На основі реальних даних створи діаграму «Динаміка зміни середньої ціни на яйця в Україні за період 2020-2025 років». Обери самостійно оптимальний тип діаграми та кольори. І ось що ми отримали, щось таке, як ніби якийсь рекламний графік, як зростає бізнес, так, такий кліпарт. Мені здається, неправдоподібно. Що нам дав Pro варіант? Ось не такий він вже і рівний. Тобто каже про модель, що в 23-му році у нас був, або навіть між 23-м і 24-м, такий стрибок в ціні, потім ціна нормалізувалась, і от зараз вона наче як знову у нас зростає. Ну, не наче, я <laughs> дійсно можу це підтвердити. Але окрім цього, ще нам про-версія дала посилання на інформацію. Тут є отакі ланцюжки, ми можемо подивитися і перейти на ось ці сайти, звідки була агрегована інформація, щоб створити таку діаграму. Тобто тут вже точно модель виходила в інтернет. А звичайна нам нічого такого не дала. Кнопка джерела, тут тільки та інформація, яка я в кастомних інструкціях просто про себе зазначав. Це не про питання наше.
І останній приклад в цьому блоці: я попросив отакий великий промпт згенерувати Gemini. Тут відвідувачам спортзалу ми генеруємо плакат, скільки треба споживати білку. І ось стара версія Nano Banana нам згенерувала отакий от веселковий графік. Картинки хороші, підпис не дуже. Ну і з цифрами тут теж у мене є сумніви. Дивимося тепер на Pro версію. Ось такий у нас яскравий плакат. Звісно, з дизайном можна ще гратись, але дивимося, чи є тут взагалі зміст, чи можна такий плакат, як то кажуть, показувати людям. І мені здається, що логіка тут є. Загалом все виглядає досить непогано. А як вам? Напишіть у коментарях, які у вас враження від нової Nano Banana Pro, принаймні на основі тих тестів, які ми вже зараз з вами пройшли. А далі буде ще цікавіше. Наступний розділ наших порівнянь – це зміна ракурсів на фото. І що ж тут нам може запропонувати нова версія Nano Banana? Ось така фотографія, тут вид трошки знизу, а я попросив перемістити камеру на 2 метри вгору. Перша стара версія Nano Banana, в принципі, нічого не змінила, а нова версія зробила ось так. Тобто у нас з'явилась ця підлога, і загалом, ну дійсно, метри на 2, можливо, на 1,5 камера піднялась. Далі я просив обидві моделі цю ж саму картинку ще змінювати ракурс, ні та, ні інша вже вдруге мені не зробила, не дослухалась до моїх прохань, тому беремо за основу те, що одна зміна ракурсу працює в Pro-версії добре, більше навряд. Другий варіант – картинка з сценою, і тут я попросив зміни ракурс фото, щоб було вид збоку. Стара версія зробила непогано, тут, я думав, буде гірше, тобто дійсно повернувся ракурс трошки. А нова версія ще більше повернула, і навіть там у нас додались люди. І ця версія, звісно, що текст тут, якого, напевно, там не було видно повністю, він тут додумався, але загалом гарно. Особливо, якщо буде зміна ракурсу без текстових написів на фоні, то це буде на краще. І ще один тест. Ось така мальовнича фотографія. Хто знає, яке це місто українське мальовниче, напишіть у коментарях. І я попросив зробити ракурс вид з дрону. Стара версія нічого не змінила, по суті. Нова версія Зробила ось таке диво. Просто, як на мене, просто супер. Ніби дійсно літав дрон. Тож, нова версія в плані ракурсів дійсно працює краще. До речі, хочу вам подякувати, адже відтепер на каналі Цифромова 15 тисяч підписників. Між 10 та 15 тисячами пройшов 71 день. Подивимося, чи вдасться подолати цей рекорд на наступні 5 тисяч. Долучайтесь! Ну а у нас останній цікавий тест порівняння – це об'єднання багатьох зображень в одному. Google обіцяє, що можна поєднати до 14 зображень в одному. Я згенерував такий оркестр спочатку в старій, до речі, версії Nano Banana, кота з гітарою, папугу з мікрофоном, слона з арфою, коалу з флейтою, хом'як з барабаном, їжак з акордеоном, пес з кобзою, панду з маракасами, жирафу з роялем, голуба зі скрипкою, зайця з калімбою, лемура з бас-гітарою, яструба з трубою і себе у ролі диригента. Ще раз наголошую, все це згенеровано в старій версії Nano Banana, тож запрошую переглянути перші два відео на каналі про цей генератор, посилання в описі до відео. Ну і далі в старій версії я попросив об'єднати всіх персонажів, щоб це було на одній сцені в оперному театрі. І ось що ми отримали. Це непогано. Але тут використано лише 10 зображень, а не 14, які я генерував. Бо Gemini чисто технічно не дозволив завантажити більше 10 файлів. Так само і Pro. Тож через Gemini наразі неможливо перевірити, чи дійсно Nano Banana Pro може опрацьовувати 14 елементів в одному фото. Тим не менше, давайте подивимося, як 10 елементів були опрацьовані Pro-версією. Як на мене, значно краще. Ну, по-перше, це горизонтальне зображення, це вже для сцени вигідніше виглядає. По-друге, всі тварини з тими інструментами, які я просив. Мені дуже подобається. Причому скачати тепер можна у високій роздільній здатності. Ось скачена оригінальна картинка і ось оригінальний розмір. Тож, дійсно, це стрибок вгору. Тепер можна генерувати великі картинки. Ну і я не втримався від спокуси оживити цей оркестр, згенерувати відео на основі цієї картинки в Veo 3. Це прерогатива платного тарифу Gemini. У мене саме таке є, тому можемо подивитись, як же ця картинка ожила. Перший варіант.
Величний марш у повну силу, ми здобудем славу і волю.
Величний марш у
Славу і що ще я так і не розчув, здобудем. І другий варіант, в ньому я попросив без вокалу, тільки щоб було чути ті інструменти, які тут є, і послухаємо, подивимося. Тут у нас додалися кілька зайвих коал, а заєць перемістився. Коротше, тут генерація відео була доволі така творча, надто творча, оскільки ми отримали дещо інший склад нашого оркестру, ніж той, який був на картинці. Але це виглядає як мінімум весело. Діліться вашими враженнями в коментарях, перегляньте попереднє відео про Nano Banana і до зустрічі в наступних відео на каналі Цифромова.